Херсонщина – споконвіку українська земля. Край Миколи Куліша, Володимира Кедровського. Край гордих і вільних людей, які не звикли коритися ворогу. Про це російським окупантам херсонці нагадали у березні дві тисячі двадцять другого, голими руками зупиняючи танки, влаштовуючи багатотисячні мітинги під українськими прапорами. І навіть коли колаборанти здали ворогу місто, Херсон боровся. Херсон вірив, Херсон чекав своїх. Із кінця серпня по середину жовтня дві тисячі двадцять другого року українські війська взяли під повний вогневий контроль правий берег Дніпра на Херсонщині. Далі почався успішний контрнаступ, внаслідок якого українські війська звільнили більше тисячі квадратних кілометрів окупованої території, відновили контроль над сорок одним населеним пунктом. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року українські прапори повернулися в Херсон. Війна за нашу свободу і право бути українцями триває. Ми вистоїмо і переможемо. Повернемо своє.